Саша і пам'ятна ліхтарня тихої ріки. Спершу зникали дрібниці. Хтось у місті раптом не міг згадати, де залишив сокиру. Хтось забував ім'я сусіда, хоча бачив його щодня. А найдивніше, люди почали губити звук. На ринку продавці відкривали рота, і слова ніби доходили до вух з затримкою, наче хтось пропускав їх крізь товсту тканину. Один музикант сказав Саші: «Я граю, а ноти ніби йдуть у землю, не відлунюють, просто зникають». Саша пішов туди, де зникнення було найчіткішим. До річки, яку всі знали, але ніхто не любив. Вона не була брудною, не смерділа, не була небезпечною на вигляд. Вона просто була тихою. Навіть жаби там квакали без звуку, навіть вітер над водою шелестів, як у сні. Люди проходили повз, і в них з'являлось дивне бажання пришвидшити крок, ніби тиша могла наздогнати. На березі Саша кинув камінець у воду. Камінь впав, і не було плюску. Хвиля пішла, але без голосу. Саша присів, набрав воду в пляшку і підніс до вуха. Нічого. Але коли він відкрив пляшку, повітря навколо на мить стало глухішим, ніби вода вивільнила тишу, як газ. «Це не просто річка», – сказав Саша. «Це глушник. Вона забирає коливання, а раз забирає коливання, то забирає і те, на чому тримається пам'ять». Студенти не зрозуміли, але вовки зрозуміли одразу. Вони піджали вуха і не підходили близько. Саша взяв мотузку, прив'язав один кінець до дерева, а другий до свого поясу. Потім зайшов у воду по коліна. Вода була холодною, але не як лід, швидше як камінь. Він зробив крок і відчув, як у голові на мить пропадає думка. Не біль, не темрява, просто дірка, як вирваний кадр. Він одразу вийшов і записав у блокнот: «Контакт з водою дорівнює втрата короткої послідовності подій». А потім зробив те, що завжди – перетворив небезпеку на інструмент. Для початку він перевірив, як далеко поширюється тиша. Поставив уздовж берега мідні лампи і під'єднав їх до скалк-сенсорів у вовні. Сенсори мали ловити найпростіше – крок людини. Але біля води вони мовчали, ніби кроку не було. Саша відійшов на десять блоків, сенсор оживав. П'ять блоків – знову мертвий. Три – з'являвся слабкий імпульс, наче крок був, але його хтось стирав на півдорозі. «Річка перетворює подію на нуль», – сказав Саша. «Якщо немає події, немає сліду. А якщо немає сліду, то мозок не має за що зачепитись». Потрібен був слід, який не залежить від звуку, не вібрація, не шурехт, а щось, що переживе тишу.
Саша згадав про світляків у болотах, про аметист, який любить резонанс, і про Redstone, який пам'ятає стан. І зробив пам'ятну ліхтарню, маяк, що прив'язує подію до місця не через звук, а через стан світла. Він поставив на березі високу вежу з мідних блоків і темного каменю. На верхівці ліхтар і кільце з аметистових блоків, як корона. Всередині невелика кімната з серцем, комірка пам'яті на тригерах, скриня з журналом і, головне, калібрований SculkSensor, налаштований не на кроки, а на зміну середовища. Саша довго підбирав, але знайшов. Тиша в річці мала свій підпис – маленький, ледь відчутний імпульс, коли вода торкалась твердого. «Ми не будемо слухати кроків», – сказав Саша. «Ми будемо слухати саму тишу». Коли хтось заходив у воду, сенсор ловив підпис тиші і вмикав маяк у спеціальному режимі. Ліхтар починав блимати повільно, а на стіні в кімнаті запалювались мідні лампи в певній послідовності, ніби формували дату і напрямок. Поруч стояла дошка з простим правилом: побачив миготіння – запиши, хто і куди пішов. Навіть якщо ти забудеш через хвилину, запис залишиться. Перший тест був моторошний. Один студент зайшов у воду, тримаючи в руках табличку з написом «Я зайшов». Через три секунди він озирнувся і спитав, чому я стою у воді, і його голос прозвучав, ніби прийшов з іншого берега. Ліхтарня блимала, лампи в кімнаті малювали шаблон. Саша стяг зуби, але не зупинив експеримент. Він дочекався, поки студент вийде, і одразу дав йому прочитати запис у журналі. «Ти зайшов, щоб перевірити. Ти повернувся. Все добре». Студент побілів, але кивнув. І в ту мить стало ясно – тиша забирає пам'ять не назавжди, вона забирає доріжку, якою ти до неї доходиш. А якщо доріжку можна відновити зовні, людина повертається до себе. Та річка мала ще одну таємницю. Ночі ліхтарня почала блимати сама. Нікого не було. Але сенсор ловив підпис тиші, наче хтось заходив у воду і виходив. Саша взяв смолоскоп, який колись допомагав ловити погляд, і ліхтар, який не боявся темряви. Вони підійшли до води, і тоді Саша побачив на поверхні те, що майже неможливо побачити – тонкі силуети, як тіні подій. Наче річка зберігала не звуки, а їх відсутність, наче вона була архівом пропусків. Ці тіні рухались повільно, і кожна з них була схожа на людину, яка колись тут щось зробила – зайшла, впала, втекла, врятувалась. Річка не пам'ятала їх голосів, але пам'ятала, що вони мовчали.
Ось чому людям страшно, прошепотів Sasha. Вони відчувають не тишу, вони відчувають чужі пропуски. Він не став виганяти ці тіні, він зробив інше – розширив пам'ятну ліхтарню, додав друге кільце ламп, яке могло показувати не лише, хто зайшов, а й що було тут раніше. Три довгих блимання – не заходь один, два коротких – потрібна мотузка, довгий і короткий – тут була втрата. І поступово тиха річка перестала бути місцем, де губляться, вона стала місцем, де вчаться повертатись. На табличці біля ліхтарні Sasha написав просту фразу: «Якщо світ стирає твої сліди, зроби слід світлом». А коли через тиждень музикант знову прийшов до Саші, він сказав: «Я грав біля річки, нот не було чути, але ліхтарня блимала в такт, наче світ запам'ятав мене по-іншому». Sasha усміхнувся, бо саме цього він і хотів, щоб навіть тиша мала свідка.